Всім привітики, всім здоровчики, з вами K1ryuton з K1ryuton і оновлення два нуль, ПТ-САУ та легкий танк одинадцятого рівня. Чотири танки нам сьогодні представлені, три з них ПТ, один ЛТ, як ми розуміємо правильно. Перший танк у нас буде Хіршкофер. Це у нас танчик іде після гріля, альфа п'ятсот п'ятдесят, на кум-, на цих, на фугасах шістсот шістдесят, середнє пробивання броні двісті дев'яносто п'ять ББшки, триста сорок п'ять голдовий, шістдесят міліметрів у нас мається на фугасі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят одиниць ХП, максимальна швидкість вперед шістдесят, назад п'ятнадцять. Давайте подивимося на його механіку. В нього механіка, виходить, нагріву снаряда, і там при нагріві збільшується альфа. Щас подивимося, ось він їде просто, він їде на ходу, дає тичку, якби в нього не йде нагрів снаряду. Він зупинився там і до двадцяти кілометрів, вроді би щас уже там поапнули чуть-чуть, і там, якщо ти їдеш нижче двадцяти кілометрів, то нагрів снаряду йде. Ось він стоїть, і ми бачимо, що нагрів снаряду пішов, там збільшується альфа в нього. В принципі, зрозуміло, там вісімсот максимально йде, да? А, зрозуміло, ми зараз відосику ще детальніше все подивимося і буде все нормально. Далі у нас ес те ер ве сто, сто сім дванадцять з альфою триста дев'яносто, фугас чотириста вісімдесят, середнє пробивання броні триста дев'ятнадцять ББшка, триста шістдесят один голдовий, п'ятдесят три міліметри фугас. Міцність у нас дві тисячі хп одиниць, максимальна швидкість вперед п'ятдесят три, назад сорок вісім, максимальна швидкість в режимі Дота, це типу оцей режим якраз таки новий, один кілометр вперед, один кілометр назад. Тобто у нього глохне двигун, і в моменті, ну, зараз ми навіть подивимося тут чуть-чуть, в моменті того, як він у нього глохне двигун, типу в нього покращується стабілізація, але в нього немає динаміки, ніде нічого. Він попадає дуже класно, дуже круто, дуже чітко. Ось ми бачимо, зажимаємо клавішу X і переходимо в режим Дота. При обичному натисканні ми переходимо в обичний осадний режим, а при затисненні клавіші X ми переходимо в режим Дота. В принципі, відосику теж подивимося, все буде детально. Далі у нас іде Брекер, це штурм ПТ, котра йде після Баджера з альфою чотириста вісімдесят, шістсот двадцять на фугасі. Пробиття на фугасі сто тридцять міліметрів. сто тридцять міліметрів пробиття фугасом. Нормальне таке пробиття фугасом. Середня ББшка у нас іде двісті вісімдесят три і голдовий триста тридцять один. Міцність дві тисячі двісті одиниць, максимальна швидкість вперед двадцять, назад дванадцять. І у нас є такий режимчик під назвою суттєво підвищує, під назвою прямий привід, він суттєво підвищує потужність двигуна і максимальну швидкість уперед. Тобто ось де ми їдемо, їдемо, він, ми бачимо зараз, що він заряджається, заряджається. І потім відкриваються лючки там спеціальні ззаді, і він починає летіти. Нам на прикладі шістдесят ТП показують, да, наприклад, ось бачимо, закрутилася вентиляція і все, і поїхав танк просто набирати швидкість. Далі в нас іде ЛТшечка, Льокампанзер, Беркенкафер якийсь, типу того, в нас є середня шкода триста сорок, середнє пробивання броні двісті сорок дев'ять, ББшка двісті дев'яносто голдовим і фугас сто двадцять пробиває, а альфа на фугасі, кстати, чотириста сорок, міцність тисяча дев'ятсот п'ятдесят одиниць хп, максимальна швидкість вперед сімдесят п'ять, назад двадцять п'ять. Е, прикольний танчик, в нього є така фішечка, як підсвічує ціль. От, наприклад, Зараз прожимає клавішу X, включає цей режим, і ми бачимо, що він дає світ по ці, по ПТшки, над ним загорається лампочка там на дванадцять секунд. Ну, в відосі зараз теж детально все подивимося і побачимо. Погнали дивитися відосики, там все нам детально вже розкажуть. Ту-ду-ду-ду.
Одинадцятий рівень – це не просто нові танки. Це шістнадцять унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею. Тут є і важка сталь,
І важка сталь, і все, що хочеш.
і динаміка середніх танків, А Т Ф В двісті тридцять Брейкер.
Динаміка середніх танків.
Це машина з важким характером,
Дуже важким.
яка ламає танки як іграшки.
<laughs> Кран проснувся. Знищений кран проснувся. <laughs>
Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального
Кути вертикальної наводки у нас мінус десять плюс двадцять. В принципі, дуже круто. Від, майже від будь-яких рельєфів може грати з мінус десять. Ну, це дуже бронювання корпуса триста вісімдесят один в лобі. Тобто, ну, прикиньте, триста вісімдесят один, сто двадцять сім в борту. Він може і від борта грати, і від УВНів. Тут вообще люта, люта машина жорстка прям.
наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального битися на ній із комфортом.
один і шість зведення ще й. І Д П М мається.
А броня обламає навіть найміцніші зуби.
Да, броня в нього дуже люта.
Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу. Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше. Завдяки цьому Брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі,
Ну, коротше, максимально ми будемо їхати швидко, це коли будемо їхати на початку бою позиціонку, і вже коли будемо виграли, виграли позиціонку, будемо поїхати далі проривати, там у нас буде працювати оцей режим турбо. Типу, а, ну, ще, можливо, коли будемо тікати з позиції, наприклад, да, бачимо, що на позиції все хріново, і ми можемо тікати з позиції, і там у нас теж буде, типу, що включається оця штука, то що ми будемо дистанцію преодоляти немаленьку.
але водночас швидше долати великі відстані.
Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень визальну зону
О, давай.
стосується всіх машин нового рівня.
Ні, ну непогано виглядає. <laughs> Круто.
Навіть брейкеру може знадобитися снайперська підтримка.
Бах.
Той, хто зробить вирішальний постріл. Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі «Леопард один».
Леопард один. Ну, то есть динаміка в нього, да, ми розуміємо, хороша, шістдесят кілометрів вперед їде, дуже круто їде. А, так, один і чотири час зведення, нуль двадцять сім розкид на сто метрів, мінус вісім кути наводки, плюс п'ятнадцять, то есть, блін, хороші кути наведення в нього. Їде хорошо, стаба хороша, блін, вообще круто. Заряджання гармати тринадцять секунд, це без нічого, а якщо ми ще й досилки ними і тому подібне, блін, заряджання гармати в нього буде, Д П М у нього буде лютий.
Тож із мобільністю проблем немає. Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову.
Бум. <laughs> Такий скрімер.
І вдарити наповал. Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду.
Блін, цікаво, а воно от і в бою так само буде от відкриватися, оця вся шняга і тому подібне. Чи це просто на відео так показано?
Якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину.
Да, вон, бачите, знизу вправо напис... справа написали, типу, там, апгрейднули до двадцяти кілометрів. Тобто, якщо менше двадцяти їдеш, там, до двадцяти їдеш, то все одно воно буде нагрівати снаряд, а якщо вже вище двадцяти будеш їхати, то воно спаде.
Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими
вісімсот альфа, потужно.
пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і
Ну, коротше, тут десь е, цей заряд, я так розумію, буде нагріватися десь п'ять секунд, то есть е, десь в тебе буде, получається, Д П М, ну, десь е, заряджання, якщо брати без цього нагріву, то заряджання буде складати в тебе десь секунд е, сімнадцять-шістнадцять, да, от якщо брати з нагрівом, да, то ну, нормально, для вісімсот альфи, я думаю, непогано.
влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду.
То есть, якщо у мене нагрівся термозаряд до восьмисот, у типа сімсот п'ятдесят хп, я йому буду гарантовано в любу точку корпусу, де заходить пробиття, зносить БК, получається. Якщо я не помиляюсь. Тобто не буде більше такої херні, де у типа, наприклад, сімсот сорок дев'ять хп, у мене альфа там хай вісімсот, да? Я даю йому постріл, пробиваю, і у мене альфа вилітає там шістсот п'ятдесят або сімсот, да? Тобто шотний танк, по суті, для мене, але я його не знищую. І потім із-за нього можемо ще й програти бій. Отак от. Ну а тепер гарантовано буде зрив БК йому. Блін, це круто.
Гарантоване тотальне знищення.
Гарантоване тотальне знищення.
Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший.
Ну, блін, ЛБЗ накритий можна на ньому виконувати.
С Т Р В сто сім дванадцять – справжній нічний кошмар для супротивника.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і.
І приходить гапи всім.
Пробиття, шкода на хвилину, гідропневматична підвіска та облоговий режим. С
В облоговому режимі буде точність нуль двадцять три. Ну, звісно, да, по динаміці буде один вперед, один назад. КМ ми будемо їхати це максимум, тобто нам треба доїжджати до позиції, вставати так, щоб ми не їхали далі, як в осадному режимі буває. шість і сім зарядка на обичному, шість буде в облоговому цьому режимі. Ну, прикольно. Точність, кстати, так три, а так буде один.
Т Р В успадковує всі переваги гілки і додає свої. Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму.
Дот.
Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають
Стають люті. Ти, то есть, попадать будеш дуже люто.
іще кращими, ніж в облоговому режимі. Щоб активувати режим ДОТ, натисніть клавішу Ікс на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість. Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда.
І хай вас не бентежить те, що С Т Р В сто сім дванадцять у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими.
Та ні, ну тут а, при- прикол в тому, що якщо тип займе хорошу позицію і буде просто стояти в прийомці, то есть е, прийматиме фланг, котрий супротивник пропушує, супротивнику майже нереально буде його випушити. Ну, я так думаю, що майже нереально буде випушити. Ну, прикинь, тип став, у нього люта точність, і він майже кожною тичкою буде тобі нашивати, у, ну, давати урон. Тобто там буде дуже тяжко.
І нарешті легкий танк, очі й вуха одинадцятого рівня, Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер. Це дуже
Боже, яка нескладна назва. Боркенкефер, бля, Лявка, Кампфпанзер, Боркенкефер.
швидкий і компактний світляк
Так, що у нас тут мається? сімдесят, а, нуль тридцять два точність на сто метрів, один цілих чотири час зведення, вісім секунд перезарядка, мінус чотирнадцять, мінус чотирнадцять У В Н, У Л Т і плюс двадцять. Вау! Мінус чотирнадцять. Ні хріна собі. <laughs>
із відмінним балансом огляду та маскування. Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Боркенкефер може вести розвідку новим способом – за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він
Блін, оці ефекти, які там після натиску, ну, коротше, для оцих доп режимів е- всякої херні, типу, оця херня, типу, вилазить, там щось відкривається, щось. Якщо таке буде і в грі, блін, це так круто буде виглядати.
накладає один із двох ефектів. Якщо
Один із двох ефектів. Один із двох.
ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості
Оновлює час її видимості влучання. Влучання. Не пробиття з уроном, а просто влучання. Навіть якщо ти не пробив, все одно ціль засвітиться.
і збільшує вхідну шкоду. Якщо Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі.
Тобто, получається, на початку бою засвічуєш всі танки супротивника, да, наприклад, майже всі. Откатуєш чуть-чуть назад, прожимаєш оцей режимчик і просто починаєш е, кидати туди, де останній раз супротивник світився, і ти його заново засвічуєш на дванадцять секунд, і союзники по ньому відкидують. Браво!
І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри.
Проявіть свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня.
ЛТшка імба.
На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.
ЛТшка імба. Мені дуже сподобалася СТРВ сто сім дванадцять і дуже зайшла ЛТшечка. Блін, я ЛТшку буду качати. Дуже класна ЛТшка. Стерву по-любому треба прокачати. Прикольно, стерва, блін, оцей режимчик попробувати вообще пограти на цьому режимі його, типу, блін, режим Дота, це вообще круто. І ЛТшка. Я дуже хочу ЛТшка. Ті, хто грають на ЛТ, ті, хто ЛТ-води, люблять ЛТ, оця ЛТ їм зайде просто на ура. Така імба люта. Жесть. Все, на цьому будемо закінчувати. Познайомились з ПТ, з ЛТ. Хороші танчики, прикольні, мені подобається. Далі вже будемо тестувати їх в оновленні два нуль третього вересня, котре вийде. Все, всім велике дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока.